Вітаю вас! Цього разу «Срібна гривня» вирішила звернути вашу увагу на загальнонаціональний рейтинг конкурентоспроможності регіонів України. Наприкінці дві тисячі дванадцятого року його представив фонд «Ефективне управління». Подібні дослідження здатності тієї чи іншої місцевості бути сприятливою для бізнесу проводяться в усьому світі. Вони є інструментом для ухвалення рішення на всіх рівнях політиками, бізнесменами, потенційними інвесторами і простими громадянами. Ознайомившись з результатами рейтингу, перші можуть вибирати регіони для діяльності, а останні – для місця проживання. Ми розкажемо вам про те, наскільки Чернігівщина є конкурентноздатною у порівнянні з іншими областями і що це означає для тих, хто веде бізнес на цій території. Місце України в світовому рейтингу, куди привела нашу країну економіка, орієнтована на ефективність.
Страна практически вышла на докризисный уровень, занимая семьдесят третье место из ста сорока четырёх стран.
Які позиції займає Чернігівщина у рейтингу регіонів?
Несмотря на продвижение вверх на одну позицию, все еще остается среди аутсайдеров.
Якими є проблемні фактори для ведення бізнесу в Чернігівській області? Об'єктивне дослідження.
Это налоговая политика, коррупция и нестабильность государственной политики.
Фонд «Ефективне управління» вирахував індекс конкурентоспроможності регіонів України. Він обчислюється за методологією Всесвітнього економічного форуму, яка використовується для оцінки конкурентоспроможності країн світу. До речі, рейтинг країн світу саме за версією Всесвітнього економічного форуму є авторитетним в світових економічних колах. На нього спираються уряди країн при визначенні напрямку подальшого економічного розвитку. Тож результати рейтингу регіонів України – складна аналітична робота фахівців фонду «Економічне управління». Команда «Срібної гривні» зустрілась зі старшим менеджером фонду Ігорем Гончаренком. Він брав активну участь у підготовці звіту. Експерт вважає, що говорити про регіональні рейтинги варто з огляду на глобальні та місце України в них.
Данный рейтинг существует в мире уже в течение более чем тридцати лет, и он составляется Всемирным экономическим форумом. И методология рейтинга была разработана в, рам-, в стенах Всемирного экономического форума и за это время претерпевала некоторые изменения. А в процессе рейтингования в нем принимали участие все больше и больше стран, и на сегодняшний день в мире оценивается уже сто сорок четыре страны. В этом году Украина поднялась на девять позиций, продолжив позитивную динамику подъема на семь позиций в прошлом году.
И, соответственно, мы, э, страна практически вышла на докризисный уровень, занимая семьдесят третье место из ста сорока четырёх стран. Напомню, что до кризиса Украина занимала семьдесят вторую позицию.
В своєму дослідженні Фонд «Ефективне управління» оцінив конкурентоспроможність усіх двадцяти семи адміністративних регіонів України, двадцяти чотирьох областей, Автономної Республіки Крим і міст Києва та Севастополя. Індекс регіонів за дві тисячі дванадцятий рік розрахований на підставі статистичних даних та результатів опитування керівників компаній.
Этот проект является особенно важным для нас, поскольку он, эм, во-первых, дает объективную и конструктивную аналитику, которая на семьдесят процентов, все-таки не будем забывать, состоит из мнения бизнеса, который работает в Украине, что очень важно. Мы не берем просто сухую статистику. семьдесят процентов это ответы бизнеса, что дает нам возможность говорить о том, что это действительно оценка того, как оценка реальной ситуации в стране.
Фонд «Ефективне управління» створений дві тисячі сьомого року для сприяння економічному зростанню країни шляхом розробки та впровадження довгострокових економічних програм, а також відкритого обговорення з громадянським суспільством нагальних для України економічних питань. Фонд є некомерційною незалежною організацією та служить інтересам усіх громадян України. Зараз фонд сфокусований на таких проектах: сприяння органам державної влади у процесі розробки та впровадження економічних реформ, щорічне дослідження конкурентоспроможності регіонів України, сприяння регіонам України у розробці та впровадженні стратегії економічного розвитку, публічні дебати на теми розвитку економіки та бізнесу в Україні. Цього року, згідно з рейтингом конкурентоздатності регіонів України, всі області покращили свої позиції, так само, як і Україна в глобальному рейтингу. При цьому розрив між лідерами та аутсайдерами скоротився. Як і в попередні роки, перше місце в регіональному рейтингу посідає місто Київ. На другому місці Харківська область, цього року вона обійшла Дніпропетровську. За нею йдуть Дніпропетровська, Донецька та Київська області. Низькі позиції, як і минулого року, займають сільськогосподарські регіони – Тернопільська, Чернігівська, Житомирська, Кіровоградська та Херсонська області. Наша Чернігівська у порівнянні з минулим роком піднялась на одне місце – з двадцять п'ятого на двадцять четверте.
Черниговская область в этом году все так же находится в пятерке, замыкающей национальный рейтинг, но есть, скажем так, небольшая подвижка. Если в прошлом году Черниговская область занимала двадцать пятую позицию среди двадцати семи регионов, то в этом году это уже двадцать четвёртая позиция. При этом хотелось бы отметить и повторить, что все регионы улучшили баллы, то есть абсолютные оценки, по которым оцениваются составляющие конкурентоспособности и общий индекс национальной конкурентоспособности. Но какие-то регионы в большей, в большей степени повышали свои баллы, какие-то в меньшей. Соответственно, происходили изменения в рейтинге. Поэтому На сегодняшний день Черниговская область, несмотря на продвижение вверх на одну позицию, все еще остается среди аутсайдеров. И э, этому, наверное, есть ряд каких-то и объективных причин, связанных с размером региона, с, с тем объемом экономической деятельности, который существует в рамках региона, и с, с, с присутствием крупного бизнеса, с инвестициями в инфраструктуру.
Отже, рейтинг конкурентоспроможності Чернігівщини становить три цілих вісімдесят сім сотих. Для його обчислення була застосована методологія Всесвітнього економічного форуму. Вона визначає дванадцять складових конкурентоспроможності. Область отримала низькі показники з технологічної готовності, рівня розвитку бізнесу, інновацій та ефективності ринку товарів. Але є складові, за якими Чернігівщина лідирує в Україні.
Есть, наверное, ряд э, и преимуществ у Черниговской области по сравнению с другими регионами Украины. Вот хотелось бы о них сказать. В первую очередь, наверное, это эффективность э, рынка труда, по которому Черниговская область в этом году э, занимает первое место в, среди двадцати семи регионов Украины. Э, в первую очередь, э, это, наверное, такие показатели, как сотрудничество во взаимоотношениях работодатель-работник, это взаимосвязь между продуктивностью и заработной платой. Тут можно все-таки говорить о некой специфике самого региона, которая присутствует и которая позволяет устанавливать достаточно такие кооперационные взаимоотношения между бизнесом и теми работниками, которые, которые работают в этом бизнесе. Ну, наверное, может, это частично объясняется и отсутствием крупного неповоротливого бизнеса в регионе, соответственно, где существуют, наверное, более, скажем так, формализованные и консервативные правила во взаимоотношениях с сотрудниками.
Зараз пропонуємо вам детально познайомитись зі сферами, результати діяльності в яких і визначили двадцять четверту позицію Чернігівщини в рейтингу. За складовою інституції наш регіон посідає одинадцяте місце. Йдеться про взаємодію державних установ з бізнесом. На таку позицію вплинули високі показники за рівнем незалежності судової системи, захисту права власності, низький рівень хабарів та неформальних платежів. Таку саму позицію область займає і за інфраструктурою. Щоправда, експерти пов'язують це з покращенням електропостачання та телефонного зв'язку. І аж ніяк не доріг. Охорона здоров'я та початкова освіта розмістили Чернігівщину на двадцять друге місце. На думку авторів дослідження, ця складова важлива, бо люди з гарним здоров'ям можуть реалізувати свій потенціал та працювати продуктивно. Низька позиція обумовлена швидкими темпами поширюваності ВІЛ-СНІДу, захворюваністю на туберкульоз та недовгою тривалістю життя. Невисокою є і якість початкової освіти. За наступним компонентом вища освіта та професійна підготовка ми посідаємо двадцять четверте місце. Це викликано низьким показником охоплення населення вищою освітою, невисокою якістю системи освіти та низькою доступністю дослідницьких та освітніх послуг. На передостанньому двадцять шостому місці Чернігівщина і за ефективністю ринку товарів. Йдеться про низькі показники інтенсивності конкуренції на внутрішньому ринку та неефективну антимонопольну політику. Але є сфери, де Чернігівщина не пасе задніх. Це ефективність ринку праці. Сталося це за рахунок перших місць за показниками оплати праці і продуктивності, а також частки жінок в робочій силі. двадцять перше місце посідає область за рівнем розвитку фінансового ринку. Високо оцінені доступність фінпослуг та надійність банків, але спустили вниз наш регіон низька доступність венчурного капіталу та неефективне регулювання фондового ринку. Останнє двадцять сьоме місце Чернігівська область посідає за рівнем технологічної готовності. Найнижчими в Україні є показники доступності новітніх технологій, впровадження технологій на рівні компаній, прямі іноземні інвестиції та мала кількість інтернет-користувачів. Останніми ми є і за рівнем розвитку бізнесу. Чернігівщина пасе задніх через малу кількість місцевих постачальників, їх низьку якість, а також через низький рівень розвитку виробничих процесів та маркетингу. Чернігівська область є найгіршою серед українських регіонів і за рівнем інновацій. Сукупність цих позицій і визначила четверте знизу місце Чернігівщини в рейтингу конкурентоздатності. Особливу увагу в своєму дослідженні фонд «Ефективне управління» приділяє проблемним факторам для ведення бізнесу. Отримана інформація дозволяє зрозуміти ті проблеми, які найбільше перешкоджають бізнесовій діяльності в регіонах. Дані отримані за результатами опитування двох тисяч ста керівників компаній в двадцяти семи регіонах України, в тому числі в Чернігівській області. Так, ефективному веденню бізнесу в Чернігівській області заважають податкова політика. Цей показник становить п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, нестабільність державної політики чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка та інфляція тринадцять цілих п'ять десятих відсотка. До важливих проблемних чинників можна віднести і податкові ставки, корупцію та неефективність держапарату. Примітно, що ці проблеми стосуються й інших областей України.
В целом по двадцати семи регионам есть сходимость с точки зрения наиболее проблемных факторов. И опять же, как и в прошлом году, в этом году это налоговая политика, коррупция и нестабильность государственной политики. Также в пятерку лидеров входит неэффективность государственного аппарата. То есть делаем отсюда вывод, что среди пяти наиболее проблемных факторов для ведения бизнеса три – это неэффективность, скажем так, государственных институтов, и два – это обременительность налогового регулирования. То есть мы сами понимаем, где существуют основные проблемы и что необходимо делать в первую очередь.
За п'ять років індекс конкурентоспроможності регіонів отримав визнання у колах експертів, представників влади та бізнесу. Від інших досліджень цей аналітичний продукт відрізняють об'єктивність, повне географічне покриття та унікальна методологія. Експерти фонду «Ефективне управління» оцінюють свою річну працю як важливий інструмент для прийняття рішень.
Ценность – это, наверное, дать э, один из инструментов э, Для принятия решения. Принятие решения на различных уровнях. На центральном уровне, на региональном и отдельными бизнесами. Если мы говорим о центральном уровне, то, наверное, это один из инструментов проведения региональной политики, осуществления региональной политики в стране. То есть понимание, где есть какие-то успешные примеры, которые можно распространить на всю страну, где есть общие проблемы для всей страны, присущие каждому из регионов. Это, если говорить об уровне региональных властей, то, наверное, это осознание регионом своих сильных сторон, то есть конкурентных преимуществ, осознание тех областей, которые еще необходимо подтягивать, необходимо улучшать, усовершенствовать. И, соответственно, это осознание приводит к возможности выработки какой-то правильной и обоснованной политики регионального развития.
На початку року звіт надсилатиметься до обласних державних адміністрацій та міських рад. Дослідники сподіваються, що представники влади та органів місцевого самоврядування, від яких залежить прийняття рішень про розвиток нашого міста та області, звернуть увагу на проблемні сфери, які зменшують привабливість Чернігівщини. Результати попередніх звітів стали основою для проєктів регіонального розвитку Львова, Донецької та Київської областей. Було б добре, якби наступною стала Чернігівська область. До зустрічі!